Unit seventeen, page seventy-two. Exercise one. Match the sentences halves. Потрібно з'єднати частинки речення. You can use the remote control uh, to change channels on the T V. F. Ой, так, так. F. I like uh, to watch the news on an American channel like C N N. C. I watched a great talent show on T V last night. A. I'm not a fan of cartoons for children, but I sometimes watch them with my little sister. I use my computer to stream programs I don't have time to watch uh, live. I prefer to watch live, live football games. D. Е, Ну і перекладаємо. Ви можете використовувати, е, ви можете використовувати свій пульт, щоб змінити канали на телевізорі. Я люблю дивитися новини на американському каналі, таким як, такому як C N N. Я дивився чудовий т- талант-шоу е, на телевізорі минулого вечора. Ем, Я не фанат мультиків для дітей, але інколи дивлюся їх з моєю меншою сестрою. Я використовую мій комп'ютер, щоб переглядати е, так, програми, які я не, е, які я не маю час подивитися вживу. Я надаю перевагу перегляду е, футбольних ігор наживо, е, ніж записувати їх на пізніше. Окей. Зафіксували собі і прибираємо. Exercise two. Choose the correct words to complete the sentences. Оберіть правильне слово, е, щоб доповнити речення.
My mother is the biggest uh, fan of Rafa Nadal. Uh, She watches all his uh, matches. Моя мама велика фанатка Рафа Надала. Вона дивиться усі його матчі. Е, He couldn't watch the live concert, but uh, uh, he saw it the next day. Він не міг дивитися концерт наживо, але він дивився його наступного дня. My favorite е, channel is Nickelodeon. Мій улюблений канал Nickelodeon. I can't find the remote con- control to turn the T V on. Не можу знайти свій, не можу знайти пульт, щоб е, вимкнути, щоб увімкнути телевізор. Е, You can use the internet to, е, s- to stream lots of programs е, from other countries. Ви можете використовувати інтернет, щоб переглядати багато е, програм з інших країн. Ем, Our T V is so old, uh, we can't watch anything on demand. Only what they are showing at the time uh, you turn it on. Е, Наш телевізор такий старий, що ми не можемо переглядати його у записі е, лише тоді, коли показують е, лише, е, лише те, що вони показують в той час, коли ти його включиш. Е, I was surprised to see my best friend uh, on the talent show last night. She was talking about a sport, sports competition in our town. Я був здивований побачити мою найкращу подругу у талант-шоу минулого вечора. Вона говорила про спортивні змагання у нашому місті. Exercise three. Complete the sentences with the words in the box. Е, Потрібно доповнити речення словами із рамочки.
Так. Е, Ну і перше. The Talent Show. Так, давайте будемо нумерувати. The Talent Show у нас перше, так? До речення. Мгм. The talent show was on T V very late last night, so I'm going to stream to stream it this evening. Е, Талант-шоу був по телевізору е, дуже пізно минулого е, вечора, тож я збирався дивитися трансляцію його увечері. Так, далі. My brother. My brother's a big fan. Fan of basketball. He always watches the matches live. Мій брат великий фанат баскетболу, він завжди дивиться матчі наживо. Uh, The next one. I like to watch films on demand when I finish my homework because there are never any other good uh, programs.
Я люблю дивитися е, фільми на вимогу, е, коли я закінчую домашнє завдання, тому що не, ніколи немає нічого гар, ніякої гарної програми в цей час. Окей. Е, На цьому все. Наступного разу працюємо із grammar. Підписуйтесь, ставте лайки, якщо вам було корисно.